Вітаю всіх, хто доєднався до ефіру «Сфери». Про головні події життя Рівного та області за 23 червня говоримо далі. У студії для вас працює Юлія Смаль. На автодорозі Київ-Чоп рятувальники деблокували травмованого водія з понівеченої внаслідок ДТП «Тойоти». Сьогодні близько третьої дня ДСНСники отримали повідомлення про автопригоду поблизу Великої Омеляни. За допомогою спеціального обладнання деблокували травмованого водія, якого затиснуло у салоні. Його доставлено до медичного закладу, його стан встановлюють лікарі. Також з метою недопущення виникнення загоряння надзвичайники відключили клеми акумуляторних батарей. Наразі усі обставини автопригоди встановлюють працівники поліції. Деталі згодом. Рівне увійшло в топ-10 міст із найвищими середніми зарплатами в Україні. За даними ресурсів з пошуку роботи, жителі регіону в середньому заробляють 22 тисячі гривень на місяць. Ми запитали у рівнян, скільки коштів потрібно їм для комфортного життя в обласному центрі.
Ну, якщо враховувати той факт, що я молода людина, тільки стою на ноги, то, думаю, тисяч 30 вистачає. Якщо враховувати комунальні послуги, медицинські, харчування, ще щось відкласти там на якісь плани на майбутнє, то вистачає цих коштів. Звичайно, що потім потрібно більше, але це питання часу.
Десь від 40 тисяч, плюс-мінус.
А на що ви найбільше витрачаєте?
На спорт.
Да.
Харчування, спортзал, добавки, батончики, одяг спортивний.
Ми просто тренери.
Ну, більше, мені кажеться, більше спорт.
на Спортивне харчування.
Мінімум тисяч 20, напевно.
А на що в основному ви витрачаєте?
Їжа, одяг, там, не знаю, косметика.
В нього 4 тисячі пенсії, в мене, нам двом хватає.
А скільки б ви хотіли?
Ну, 10, більш ні.
А на що ви в основному витрачаєте?
Їда, інколи перукарня, раз в півроку.
Тисяч 10 можна. Ну, це просто якщо живеш, типу, квартиру не оплачуєш, просто на себе 10.
А загалом ви на що особисто тратите найбільше грошей?
На себе, там, ну, поїсти. Ну, вії, ногті, брови.
Заробляю близько 45 тисяч гривень, якщо перевести.
А в основному на що йдуть ваші витрати?
Житло і якісь, ну, продукти харчування, загалом базові потреби.
Тисяч 20.
Як мінімум, так?
Да, я хочу теж купити рибу і м'ясо, а не тільки макарони і жарена картопля. Тут нема на необхідне. Жила в Європі, я таке не бачу життя там, таке як тут. Там, якщо я хвора на групі, маю мінімальну пенсію, а там пенсія по старості і по інвалідності, дві пенсії. Я хвора людина, в мене одна пенсія мінімальна, 3 тисячі. 3 тисячі в мене йде на комунальні.
На Рівненщині викрили чорних лісорубів. Поблизу села Біловіж працівники карного розшуку виявили автомобіль під керуванням 39-річного чоловіка, який незаконно перевозив близько 8 метрів кубічних лісу. У Карпилівці зупинили 31-річного тракториста, який перевозив 3 метри кубічних сосни. Поблизу села Єльне викрили 36-річного чоловіка, який трактором з гужовою підвозою перевозив близько 3 метрів кубічних лісодеревини. Жодних дозвільних документів порушники правоохоронцям не надали. Триває досудове розслідування. Понад 200 гектарів лісу знищив потужний буревій на Рівненщині. Найбільше постраждало Костопільське надлісництво. Наслідки катастрофічні, а відновлення територій затягується через бюрократичні процедури. Чому десятки гектарів деревини можуть бути втрачені, розповідаємо далі.
8 червня потужний буревій завдав катастрофічної шкоди лісовим масивам Костопільського надлісництва. Стихія пронеслась через 7 лісництв, пошкодивши понад 200 гектарів лісу. На території зламані навпіл або вирвані з корінням сосни, дуби, вільхи та берези.
Зачепило 7 лісництв, наробило біди багато. Ну і потрібно щось вирішувати і подальше розробляти ці буреломи.
Та навіть після таких руйнувань лісівники не можуть розпочати розчистку територій і відновлення лісу. Закон зобов'язує проходити оцінку впливу на довкілля, якщо площа суцільної заготівлі перевищує 1 гектар. А це процес тривалий та поетапний, який може тривати до 6 місяців, а подекуди ще довше.
Відводи тривають, обстеження тривають, взяли дані згідно матеріалів лісовпорядкування. Це пошкоджено суцільно орієнтовно 66 тисяч метрів кубічних. Сумарне пошкодження 90 тисяч, з них 66 тисяч цих, що підуть під оцінку впливу на довкілля. Кубомаса з матеріалів лісовпорядкування. Будуть проведені обміри, цифра буде уточнена.
І поки лісівники чекають дозволів, деревина втрачає свою якість та цінність. А з цим приходять шкідники та грибкові хвороби. Таким чином постраждає і деревообробна галузь. Хто працює з цінними сортами, втратять якісну сировину.
Гнилові процеси йдуть і, відповідно, вона йде синіє. Відповідно, як вже у нас говорилося, вона втрачає технічну якість, а це вже за собою веде як і кошти, так і все. Тобто ми маємо дуже великий розплідник по комахах, який є аномальний. Чим довше він є, тим далі ну, з часом воно прибереться, але комахи, коли їх буде дуже багато, будуть атакувати здорові нормальні дерева.
Паралельно зростає екологічна небезпека, повалені дерева, сухе листя та гілки – легкозаймисті матеріали, які несуть пожежну небезпеку не лише для масивів лісу, а й ближніх сіл.
Робота проводиться, огорюються прилеглі території до лісу, огорюються, розриви робляться пожежні.
протипожежні розриви, щоб це запобігти. Проводиться робота з населенням, попереджається, що зараз відвідувати ліс категорично заборонено. Дозволено тільки в місцях, які є облаштованими для багаття, відпочивальні зони.
На відновлення лісу знадобиться понад 100 років. Кожен місяць зволікань множить як екологічні, так і економічні витрати. Навіть за позитивного висновку ОВД відновлення буде довгим і дорогим. Попередньо сума збитків і озеленення території сягатиме понад 35,5 мільйонів гривень. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
За минулий тиждень правоохоронці Рівненщини опрацювали близько 2000 викликів. Зокрема, за порушення ПДР винесено понад 2000 постанов. Окрім цього, склали 61 адмінматеріал за керування транспортним засобом у стані сп'яніння. Правоохоронці вкотре нагадують, якщо ви стали очевидцем правопорушення, телефонуйте на спецлінію 102. Учора на вулиці Кулика й Гудачека патрульні зупинили автомобіль «Тойота», який мав механічні пошкодження. За кермом перебував 42-річний чоловік, у якого виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Водій пройшов огляд на стан сп'яніння, результат 1,84 проміле. Автомобіль евакуювали на арешт майданчик, на чоловіка склали протокол. 374-ту річницю Берестецької битви відзначили на Рівненщині. Бій, що відбувся у 1651 році, став одним із найбільших у визвольній боротьбі українського народу. У протистоянні зійшлися війська запорізького козацтва під проводом гетьмана Богдана Хмельницького та армія Речі Посполитої. Пам'ять козаків, які полягли у битві, вшановували цими вихідними у селі Пляшева. Подробиці у сюжеті. Це Микола, ветеран російсько-української війни. Цими вихідними військовослужбовець приїхав у село Пляшева в Національний історико-меморіальний заповідник Поле Берестецької битви, аби вшанувати пам'ять козаків, які полягли у битві під Берестечком.
Ну, це пам'ять, перш за все, я думаю, це для мене саме основне – це пам'ять. Треба пам'ятати свою історію, це дуже важливо, і показувати її іншим. <clears throat> Ще колись з дитинства, коли я такий був маленький, я кожен рік на протязі десь 7 років сюди приїжджав в складі оркестру, ми сюди тут виступали. Я грав в оркестрі, і ми так. І мене друг запросив, щоб я трошки розвіявся. Це для мене своєрідна реабілітація серед людей.
Вшанувати пам'ять козаків з Демидівки приїхала і пані Оксана. Жінка порівнює масштабний бій 1651 року між військом Запорізьким та армією Речі Посполитої із сучасною боротьбою українців проти одвічного ворога Росії.
Україна зараз переживає нелегкі часи. Ми далі продовжуємо боротися, як і багато століть тому боролися наші козаки, поклали своє життя і досі сучасні воїни, сучасні козаки кладуть життя за волю і незалежність нашої України. Тому наша молитва до Господа Бога сьогодні є Актуальною щоденна молитва, і потрібно не тільки сьогодні, а й кожного дня вставати разом до молитви, щоб наблизити перемогу.
Щороку на козацькі могили приїжджають сотні українців. Тут моляться за упокій душ убитих козаків, селян та воїнів. Богослужіння у Свято-Георгіївській церкві на козацьких могилах очолив предстоятель Православної церкви України блаженніший митрополит Епіфаній у співслужінні архієреїв та священнослужителів.
Ми постійно тут відвідуємо це священне місце для кожного українця. Ми надихаємось, а особливо зараз у цей непростий час боротьби, коли ворог намагається нас знищити. Знищити як окремий народ, знищити як окрему націю. І це місце нас надихає на подальшу боротьбу.
Тоді, 374 роки тому, битва завершилася поразкою козаків. Однак цей бій неабияк вплинув на хід історії. Битва під Берестечком – важливий етап у формуванні національної свідомості та прагненні до незалежності. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин. У Рівненській області держекоінспектори виявили незаконні знаряддя лову водних біоресурсів. Днями на водоймах Дубенського району фахівці вилучили 5 знарядь незаконного вилову риби. Власників незаконних знарядь вилову встановити не вдалося. Крім того, за порушення правил любительського рибальства до адмінвідповідальності притягнули 4 особи. У Рівненській області вперше відбулися змагання з піклболу за Кубок Рівне Здолбунів. До гри долучилися як професіонали, так і аматори з різних регіонів України. Чим особливий цей вид спорту, дивіться далі.
Андрій Арсієнко з Київщини вже не вперше бере участь у турнірі з піклболу. Цього разу чоловік змагається за кубок Рівне Здолбунів. Розповідає, за понад рік занять спортом піклбол став для нього не просто грою, а справжнім захопленням.
Враження неймовірні, чудові, гра подобається, рухлива, азартна, ну, така. Ну, враження, звісно, тільки позитивні. Змагання подобного роду вже вдруге в нас. Перші були в Одесі, ми проводили, а наступні от тут.
Змагання з піклболу на Рівненщині відбулися вперше. Учасники як професіонали, так і аматори, зокрема й адаптивні спортсмени. Понад 30 охочих з різних регіонів країни зібралися, аби позмагатися за право представляти Україну на чемпіонаті з Європи.
Ми маємо 4 команди на кріслах колісних і 10 команд спортсменів. Все відбувається в рамках підготовки до чемпіонату Європи. У нас проміжні тури йдуть такі як френдлі-тури по обласним центрам України. Ми знайомимо людей з цим видом спорту.
Популяризуємо його, розповідаємо правила гри.
Піклбол – динамічний вид спорту, що стрімко набирає популярності в Україні з 2016 року. Він поєднує елементи великого тенісу, бадмінтону та настільного тенісу. Правила прості, а можливості широкі. Фахівці називають Рівненщину одним із найбільш перспективних регіонів завдяки потужним традиціям у ракеткових видах спорту.
Я ніколи не думав, що цей вид спорту стане такий популярний, і він все більше стає популярніше серед молоді, серед старших людей. Я хочу сказати, що на Київщині взагалі у нас грають люди пенсійного виду, приходять такі, показують піруети, такі, ну, дуже захоплює.
Юрій Ходаковський – новачок в піклболі. До гри чоловік готувався за допомогою відеоуроків з інтернету. Каже, для старту потрібно лише бажання.
Я з травня 23 по травень 24 був в Англії, в Вейбриджі, і побачив, як там грають пікбол. Ну, подивився, брав ракетку, мені давали. Ось, і я приїхав в Рівне, попав на форум, на адаптивний форум, форум розвитку адаптивного спорту. І я запропонував, а чого в нас немає, взагалі в Україні немає адаптивного тенісу, а пікбол є. Ну, то я запропонував в Рівному розвивати і адаптивний теніс, і пікбол. Що я успішно роблю.
Піклбол лише розпочинає свій шлях в Україні, але ним вже займаються сотні гравців. Поки що офіційний клуб існує лише у Києві, проте відкриті тренування та змагання відбуваються і в інших містах країни. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Це уся інформація станом на цю хвилину. Більше актуальних і перевірених новин, як завжди, шукайте на офіційному сайті «Сфери» та на сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе. До зустрічі завтра!